Всім привіт! З вами команда Autopark точка U A. У нас нове надходження B M W третьої серії в кузові Е сорок шість з атмосферним бензиновим двигуном об'ємом один і вісім літри, який працює в парі з ручною коробкою передач, що рахується дуже надійною комплектацією. Автомобіль в чорному колі на ли-, на литих дисках, без підкрасів та без Д Т П, вся в рідній фарбі. Є люк з електрорегулюванням, доглянутий салон з текстилю, повний електропакет. Руль зашитий в алькантару, виглядає дуже гарно. І аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером, все по класиці. Так само бізнес сі ді з ауксом і сі ді-ченджером. Також є в автомобілі клімат-контроль. Задній ряд сидінь. Автомобіль як технічно, так і косметично без зауважень. Ще раз повторюсь, без підкрасів та без Д Т П. Придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Автопарк точка U A. Знаходимося ми у місті Львів на вулиці Володимира Великого, два.